Це Степана Бандери, блядь. От один, і другий ВСПшник. Показує свою личку, от. Другий покаже свою личку. Коли приїжджала швидка, ти стояла з дітьми, вони ж теж є по даті. 63-я бригада була скорої помощі. Не пустили швидку на територію ВСП. І мене ще били фізично, блядь, коли не було світла. Все, хватить. Я говорю, вони просто охуєнно. Можна зараз по дорозі запиздую нахуй, хуй, хуй з ним. Хлопці в травматі, їбать. Серйозна штука. Та мені похуй, де твоя машина, я питаю, оця машина, що номера оце, яку калимаю, йобан.
Ні, там.
Я не відбила.
Секунду, секунду.
В яку сторону? Блядь. А то я так світово на по цьому, на Volkswagen проблеми привезти, це факт.
Да. Да.
Все. Якщо що, я тобі вже скажу, що я наберу. Дальше. І наберу. Давай.
Понял, давай.
О, нахуй, ніхто не буде нічого не перевіряти, я говорю наперед. Я говорю, ну, що, Денис, я говорю. Руки нахуй забрав. Руки. О, ти що, поліцейський? Ти поліцейський, сука. Ти поліцейський? Ти що робиш?
Не дуси його! Та ж не дуси його, ненормальний ти.
Я не душу.
Та ж дусиш його, він же вон біліє, синіє.
Не душу, не душу, не душу.
Ти дусиш його.
Руку подай. Руку. Другу руку. Саша, другу руку подай.
Це так ВСП людей грузить чи що? Це нормально? Що ж людина синіє?
Що?
Так тільки роблять нелюди, знаєте?